Я так більше не можу. Алло? Привіт. Слухай, в нас були незгоди, але я пропоную про все забути та почати співдружбу. Я зніму всі санкції. З якого це дива? Ти мені таке пропонуєш? Ну, знаєш. Америка! Америка! Воу, воу, що трапилось? Ти дійсно зараз можеш лежати в такий час? А що сталося? Великобританія знову хоче повернути колишні колонії? Все набагато серйозніше. Північна Корея хоче вийти із тіні та знову стати великою державою. І для такого ти біг до мене? В неї це не вийде. Ти взагалі знаєш, як вона це зробить? В неї є єдиний спосіб – це запустити ядерну зброю до країни. І до якої? До тебе, тупоголовий шматок ти лайна. Вирішуй цю проблему. Як до мене? Цього не може бути! Я просто вирішив позбавитися ворогів мирним шляхом. Слухай, давай так. Я виводжу війська НАТО із Південної Кореї, а ти не запускаєш ядерку. Домовились? А, так ось в чому справа.